Енн Епплбаум відверто заявляє: світові сили зараз грають у небезпечну гру, а Україна опинилася в центрі геополітичної шахівниці. Дональд Трамп та Сі Цзіньпін відновлюють військові таємні канали комунікацій. І це відбувається без участі Росії. За словами Епплбаум, цей крок Трампа не просто тактичний, він намагається змусити Москву завершити війну, використовуючи Китай як стратегічного союзника. Трамп твітує про вічний мир у форматі G2, двох найпотужніших держав світу. Звучить утопічно, можливо, але уявіть, якби Україна отримала хоча б 100 років на відновлення та зміцнення оборони. Саме стільки часу знадобилося б, щоб знайти баланс у протистоянні з Росією, пояснює Епплбаум. Вона підкреслює, сьогоднішній світ – це мережа складних взаємозв'язків. США та Китай намагаються створити точку впливу на Росію. І хоча напруга зберігається, канали комунікації відкриті. Це дає Україні шанс маневрувати між глобальними силами, використовуючи дипломатичні та військові інструменти. За словами Епплбаум, ситуація у Європі та Латинській Америці зараз виходить на новий рівень напруженості. Росія активно демонструє силу. Наприклад, її літаки пролітали над бельгійською військовою авіабазою. Це не випадкові польоти. Там знаходяться ядерні об'єкти. Реакція місцевих військових була миттєвою. Поліція була викликана, але суть у впливі, який Росія намагається продемонструвати, зазначає вона. Водночас Венесуела, очолювана Нобелівською лауреаткою миру Марією Мачадо, готується до ескалації. Її заява, що країна готова діяти швидко, лякає сусідні держави, такі як Тринідад і Тобаго, які вже запасаються продуктами. Це прямий сигнал. Регіон може бути втягнутий у глобальні геополітичні ігри, каже Епплбаум. Експерт підкреслює, що відновлення таємних каналів комунікації між США та Китаєм – це позитив для України. Ці канали дозволяють двом найбільшим економікам світу координувати свої дії проти Росії. Необхідно зрозуміти, що навіть якщо мир не буде встановлений миттєво, вже сама можливість стратегічної комунікації змінює баланс сил, пояснює вона. За її словами, США та Китай не лише обговорюють Росію, а й стратегічні ресурси, такі як рідкоземи та торгові питання. Штати хочуть зберегти домінування, Китай прагне піднятися на перше місце у глобальній ієрархії. І тут починається справжня дипломатична гра, де кожна сторона враховує не лише міжнародні відносини, а й власну аудиторію та союзників, зазначає Епплбаум. Перш ніж ми продовжимо, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Ваша підтримка допомагає випускати ще більше чесних розборів та цікавих матеріалів. Діліться своїми думками під відео, щоб ми могли обговорювати події разом і робити контент ще кориснішим для вас. Енн Епплбаум не часто дозволяє собі формулювання, які звучать як попередження розвідки. Але зараз тон її аргументації змінився. Замість академічної дистанції – холодна тривога. Вона наполягає, що світ стоїть у точці, де кілька паралельних процесів можуть створити одну катастрофічну синергію. І це не перебільшення, Її слова базуються не на емоціях, а на роках аналізу автократій, які розвалювали регіони ще до того, як світ встигав усвідомити масштаби загрози. Є момент, коли демократії починають програвати не тому, що слабкі, а тому, що занадто довго робили вигляд, ніби нічого не відбувається, пояснює вона в одному зі своїх останніх виступів. Саме цей момент вона зараз намагається донести західній аудиторії. Точку, де події вже не контролюються дипломатією, заявами чи санкціями. Точку, яка формується повільно, ніби непомітно, але потім накриває всіх одночасно. На думку Епплбаум, найбільша помилка Заходу – думати, що між Пекіном і Москвою існує лише тактичний союз. Насправді, каже вона, ми спостерігаємо концептуально новий формат авторитарної співпраці, де Китай дає технології, фінанси та інфраструктурні важелі, Росія забезпечує військову агресивність і готовність ламати міжнародні правила. Іран виступає довгорукою фабрикою озброєнь. Північна Корея додає фактор непередбачуваності. Це не тимчасовий блок і не хаотичний набір угод, це проект, який вони бачать десятиліттями вперед. Епплбаум була однією з перших, хто ще 10 років тому попереджав, що майбутні війни відбуватимуться за контроль над реальністю, а не над територією. Сьогодні це вже не прогноз, це факт. Вона наголошує, авторитарні держави вклали незрівнянно більше ресурсів у маніпуляцію інформацією, ніж демократії у її захист. І тепер Україна стала полем, на якому тестується нова модель дезінформації. Масштабна, безперервна, з величезним технічним потенціалом. Епплбаум говорить про це прямо, хоча знає, що її слова багатьох дратують. Занадто багато політиків бояться власних виборців більше, ніж диктаторів. Це створює небезпечний парадокс. Демократичні системи починають паралізуватися саме тоді, коли їм потрібно діяти найшвидше. Епплбаум підкреслює, не тому, що так вирішив світ, а тому, що саме тут сходяться всі три фактори одночасно. Україна стала військовим полігоном, де тестується здатність авторитарних режимів змінювати кордони силою, інформаційним полем битви, де кожен наратив перевіряє на міцність не лише українське суспільство, а й громадську думку Заходу, лакмусовим папірцем, що показує, наскільки готові демократії захищати власні принципи не деклараціями, а діями. Епплбаум не раз пояснювала, якщо Україна падає, це не поразка у війні, а деформація міжнародної системи, яка потім не відновлюється. Це як пробоїна в корпусі корабля, невидима на перший погляд, але смертельна для всієї конструкції. Підсумок звучить як тривожний заклик до дії. Україна не може залишатися лише полем бою.
Вона сигнал для всього світу. США та Китай почали використовувати невидимі канали комунікацій, і це вже змінило правила гри. Західні демократії повинні діяти швидко, рішуче і узгоджено, інакше ризики зростуть експоненційно. Епплбаум завершує словами, які важко забути. Ми стоїмо на краю історичного моменту, і від того, як ми використаємо канали, ресурси і інформацію, залежить не лише доля України, а й майбутнє міжнародного порядку. Енн Епплбаум завершує аналіз словами, які відразу лякають і водночас захоплюють. Відновлені таємні канали між США та Китаєм – це не просто переговори, а інструмент, який може змінити долю війни без жодного пострілу. Кремль вже відчуває тиск, але його реакція непередбачувана, бо стратегія Росії завжди спирається на хаотичне відчуття сили. Ці канали – це геополітична темна матерія, яку не видно на поверхні, але її сила колосальна. Від них залежить, чи буде війна локальною, чи вона розгорнеться у глобальний конфлікт. Аналітик наголошує, події в Україні показують реальні наслідки всіх стратегічних рішень. Епплбаум підкреслює, успішні удари по російських логістичних вузлах значно послаблюють фінансову та військову міць агресора. Повернення дітей з полону – символічний, але потужний сигнал для світової спільноти. Моральний фактор та психологічний тиск не менш важливі за військові дії. Україна стає індикатором ефективності міжнародної кооперації, а не лише фронтом війни. Епплбаум робить шокуючий висновок. Лідери США та Китаю діють не лише на політичній шахівниці, а й на психологічному полі, де кожен крок підтверджує статус і вплив. Трамп намагається приборкати Росію і водночас демонструє силу американської дипломатії. Сі Цзіньпін шукає можливості зміцнити глобальний вплив Китаю, але не хоче роздратувати Захід. Ця гра на дві аудиторії створює ефект непередбачуваності, який може спричинити як стримування агресора, так і нові ризики для світу. Епплбаум нагадує, що навіть за умов таємних каналів глобальна нестабільність зберігається. Росія може продовжувати ескалацію, використовуючи хаос для власних цілей. Венесуела, Тринідад та інші країни Латинської Америки готуються до економічних і політичних потрясінь. Міжнародні переговори часто обмежені особистими інтересами лідерів, а не глобальною безпекою. Епплбаум закінчує словами, які лякають і надихають одночасно. Ми знаходимося на межі історичного моменту. Україна – це не просто поле бою, а тест, який визначить правила світової гри на десятиліття вперед. Таємні канали, коаліції, стратегічна інформація – це інструменти, які ми повинні використовувати рішуче. Від того, як швидко і ефективно діятимуть демократичні країни, залежить не лише доля України, а й майбутнє всього міжнародного порядку. Енн Епплбаум залишає читача з шокуючою, але реалістичною думкою. Світ стоїть на порозі нової геополітичної ери, де невидимі канали і стратегічна інформація важливіші за будь-які військові дії.